Дивіться, який у мене є інструмент. Я з ним, ну, ще року не пройшло, я з ним останні півроку працюю, мені його подарували. Що особливо для мене приємно. І я сьогодні мала розмову зі знайомою, я кажу, що в мене буде незабаром в Празі тренінг голосовий, але він буде з бубном. Кажу, приходь, буде класно. Вона така, як це з бубном? А яке це має відношення до голосу? Я взагалі дуже люблю працювати на стику. Ну, ті, хто зі мною працюють, вони знають. Ну, по-перше, в мене є освіта психологічна, і я постійно її використовую в своїй роботі з голосом, з публічними виступами, з роботою на камеру також. Дивіться, цей інструмент, він вмикає, ну, зараз будемо бавитись, та, прикольно буде. Ми, коли починаємо працювати, ми не сприймаємо серйозно це, і ось це нас і вивільняє. І коли ми через гру починаємо звучати, працювати з тілом також, відчувати, як проходить звук по нашому тілу під отакі от первісні звуки, чесно кажучи, найкращий результат. Я взагалі, от так само, як з дітьми ти працюєш, то у мене і такий досвід є, так само і з дорослими. Коли це все через гру, а коли це, типу, несерйозно, <laughs> ми отримуємо дуже хороші результати. Тож можете і ви спробувати, якщо ви в Празі або в Чехії, я вас запрошую на свої тренінги з шаманським бубном. Трішечки позанурюємося в ваше звучання, в звучання вашого голосу. А для інших є мої онлайн-курси. Бубна там немає, але там дуже багато чого іншого цікавого, те, що я завжди використовую в своїй практиці. Тому звертайтесь.